Слава Україні та слава українським жінкам! Ми вже виїжджаємо з нашою півкомпанією, тобто ми забрали тільки двох друзів. Четверо їдуть ще з собачкою в іншій машині. Вони від нас відстають на сто кілометрів. Ми вже встигли два рази сісти, перекусити. Зараз вставлю, де ми їли. Зробили першу зупинку біля K F C, щоб з'їсти бутербродів, попити каву з термоса і щоб Луї погуляв. Ммм, бутербродики в дорогу — це тема, да?
Ну.
Курочка якась вонюча, бо це K F C, це не може бути щось добре. Ну, комусь дуже заходить K F C.
Блять.
Луї просто просить їжі. Луї, ой, ти моя булочка. І Настя з водою.
За сім злотих.
Сім злотих. І зараз летимо до Закопаного, нам залишилось менше, ніж двісті кілометрів. Тому ось так, зніми собачку нашу, Луйчика. Коротше, почалась вже не сильно класна дорога, тобто якісь поля, ліса, ківерці і так далі, тому мені не подобається сильно їздити, я трошечки замучилась. Тому передала кермо своєму коханому чоловіку.
На тебе случайно, вибач.
Та быстрее! десять кілометрів, Котя, ми не граємося.
Сорян. Та похуй.
Так я так поняв, що ти граєш.
І так, ми вже приїхали перші і зараз дивимося на наш будинок. Пішли. Ходи, ходи! Дивимося комнату. Це буде спільна комната для когось одного. Тут камін, поки наші чухи, наші речі. Хтось буде спати на цьому прекрасному дивані. Ідемо далі. Тут наш стіл і є ще балкон, щоб курити дзигар. Далі в душова туалет. В принципі, дуже-дуже мило, дуже гарно. Ідемо далі на другий поверх.
На щоб її достати було.
Це мої типу друзі. Буде перша кімната. Я рахую, що вона ну, нереально красива, справді олень. Е, два ліжка. Дуже гарно. Ідемо в наступну кімнату. А наступна кімната в нас буде це ванна, туалет. І, в принципі, ну дуже красиво. Ідемте далі. Наступна кімната, я рахую, що це віп-кімната. Тут є просто дуже гарне ліжко, щоб фотографуватись. А, тут є телевізор, комод. В принципі, все красиво. Ідемте в останню кімнату.
І остання кімната — це в нас общага. Е, прекрасна, з поличками, е, два ліжка. В принципі, теж дуже красиво. І на цьому наш будинок закінчується. У нас починається перший вечір разом, і тому давайте ви приєднаєтесь до нас. Шашличок замаринували, ну точніше не ми, а оцей молодий чоловіче. Так, в нас є коктейль. Піж...
Чесно куплений за чесні заработані гроші.
Чесно куплений алкоголь. Це degradation, оце повний. Це п'янейшн.
Мастер маринаду курки, дякую велике.
Не мастер, а гуру.
Гуру.
Як?
Я просто ще рідко це делаю, так що типа.
Як? Я дуже надію, що в мене звук записує мій мікрофон і не перекриває. Хочу сказати, що в нас дісталась спільна кімната, але ми сильно не розчаровуємося, тому що в нас є ціла наша, наша ванна і наш туалет. І так, зараз ми перевіряємо, чи працює інший мікрофон на камеру. І, і як працює... А, ти на мене, ти мене знімаєш, а я тебе? Привітик! Привіт! І так, в нас мангал.
Що? Що надо? Нема нікого вдома.
Ми поки сіли перепочити, тому що в нас не сильно виходить, і взяли калач. Гаряче тісто за двадцять один злот.
Ну.
І так, перший день я нічого не знімала, тому що я була е, зла, обурена і недовольна цим життям. Е, в мене нічого не виходило, і я намагаюсь полюбити сноуборд, лижі і взагалі якийсь спорт, але в мене це трошки погано виходить. Тому другий день е, я в дуже гарному костюмі налаштована дуже, дуже і дуже хуй, е, хорошо. <laughs> І сьогодні будемо намагатись, візьмемо з котиком ski-пас і будемо спускатись з Божою допомогою. І так, другий раз, точніше, я вже третій піднімаюся тут. На перший раз поплакали, покакали, на другий раз спустились, на третій раз зараз буде easy катка, бля.
Ти-ти-ти.
Очень вкусно.
Очень вкусно.
Ну ты индеец, я балдею. Бом-бом.
Давай своє фірменне лице. Лицо. Лице.
Лицо. <laughs> Це Грінч рождественський. Він прийшов спиздити наше Рождество.
Воно вроді горить, вроді би не очень. Щас подивимося.
В цій хаті немає батареї, тому цей молодий чоловіче придумав, що ми розпалюємо камін, щоб було тепленько.
Побачимо.
Ой! Тепленько. І воно висохне в нас. І так, це наш другий день вже на підйомниках. Ми катаємося набагато краще. Е, ножки печуть, але в принципі все окей. Да, Коть? Да, Ян?
Of course. Я ще нічого не зламала, і це, я вважаю, успіх.
Успіх. Ви розумієте, що таке успіх?
З великої букви У. Ой, окуляри криво сидять. Вони запотіли.
З великої, з великої букви О, окуляри. І так, я не своїм шлемом, не своїми окулярами. Наша компанія. Ми спускаємося.
Ти добавки хочеш?
Ні, викинь, будь ласка.
То викинь, будь ласка, сам.
Ні.
В сенсі ні. Ні, ну перенеси, подай ще прибери.
Було б дуже добре. Обережно тебе глінтвейн висуши під ногами.
Ну щось помахайте хоча б, блін, я ж, я ж відео знімаю.
А, нема? Фотки? Ні.
Так, останній день ми приїхали нарешті здавати свій спшент. І зараз нам порахують, і за те, що у нас велика компанія, вісім людей, нам порахують десять відсотків знижечки і буде супер. Так, стали ми перекусити дерунчиками, сметаною, глінтвейном, сирок. І як? Добре, то воно дуже вкусно. І так, прийшли ми з собачками гуляти далі.
А мене покажіть мене в інтернеті.
І я собі взяла таку дегустаційну деску е, пива. І найсмачніше це, напевно, оце от чорне, е, точніше темне. Зараз чекаємо на росу і бігос. Коротше, подорожувати я вирішила, що буду тільки е, з маленькою компанією, там дві-чотири людини, тому що кожен день драки, скандали, розслідування. Ми біля Губалувки туди не піднялись, тому що я була там сто сорок вісім разів і не хотіла ще раз, тому що вже темно, нічого не видно. І ми зараз їдемо додому, хтось їде в терми, хтось буде відпочивати. Тому останній день ми проводимо так. Хоча б пофотографувались, сходили в нереально дороге кафе, але сир попробувала? Попробувала. Тільки що знімали відоси з машини, які ви можете побачити. Но в нас тут така тусовочка, Настя вже, мені кажеться, сім негрів побувала. <laughs> А вона просто з вікна висунулась мінус сорок.
Ну, зараз, щоб ви понімали, в Закопаному мінус сорок десь. Дощ, як ви бачите, сніг на дорозі лежить. Ну просто е, град, е, землетрус і все остальне. Хлопці нас возять е, фоткатись, ну ми з Настею раді. <laughs> Да?
Конечно, конечно.
Подібних багато, тому порада всім красуням, будь ласка, не будьте егоїстки. Я не дуже люблю м'ясо, але
Не вже люблю голі кістки. Певно, нічого не видно і нічого не чути, але ми зараз в Хохловських термах. Пішли! Ми тут на дискотеці в термах! Після дискотеки ми відправились, щоб трошечки оздоровитись, в сірчану ванну. Ти почула, як е, тіло оздоровлюється?
Ні-ні, відчуваю, відчуваю.
Да? Да. Після п'яти літрів водки.
Зачем остановила меня? А я любила тебя. Твои глаза слушала я.
Пісня. Яке я любила. Я така червона, як не знаю, як бухя.
Та ми всі червоні, як бухі. Артур!
Це на Ютуб!
Смотреть вправо надо, но мешает слеза.